Я вже збиралася спати, як раптом завібрував телефон, і на екрані висвітлилася коза. Дзвонила Марина, найкраща подружка. Ми одне в одного ще з інституту ось так по-дурному записані. Юль, спиш? То таке діло. Дмитро, здається, пішов від мене. Я приїду попити чайку. Я дама не сімейна, а моєму коту на пізні візити щиро начхати. Так що я побігла ставити чайник і шукати пачку серветок, очікуючи, що Марина литиме сльози, а я піддакувати і говорити, що Дмитро її негідний. Однак подруга, що з'явилася на порозі, не хлюпала носом і не розмазувала туш по щоках. Вона була надто спокійною для жінки, яку покинув чоловік. На мить навіть здалося, що Марина посміхається. Про те, що з чоловіком у Марини вже давно не все гладко, я знала й до сьогоднішнього вечора. Після народження доньки подруга, ясна річ, пішла в декрет, і чоловік виявився єдиним, хто приносив гроші у сім'ю. Грошей у сім'ї не особливо поменшало. Марина і так заробляла менше за чоловіка, і дев'яносто відсотків побутових платежів лежали на ньому. І тут Дмитро почав пред'являти претензії. Себе запустила, донька весь час плаче, вдома безлад. Плюс не забував регулярно нагадувати, що він за все платить, і дружина зобов'язана забезпечувати його триразовим харчуванням та ласкою. Марина намагалася пояснити, що вона взагалі цілу людину нещодавно народила, і прямо зараз ця людина важливіша за Дмитра. Але куди там? На пропозиції хоч раз на тиждень запрошувати клінера для прибирання чоловік бурчав: а ти тоді на що? Дружина в будинку повинна затишок робити, а не сторонні люди. Донька підросла, і Марина зуміла прилаштувати її до садка, щоб самій вийти на роботу. Вона сподівалася, що після того, як знову почне приносити гроші в будинок, Дмитро заспокоїться і все буде як раніше. Щоправда, вечорами часу все одно майже ні на що не залишалося. Доньку треба було забрати з садка, приготувати вечерю. Дмитро побачив ввечері на столі тарілку магазинних пельменів, а не набір із трьох домашніх страв, страшенно злився. Чоловік із роботи прийшов і навіть поїсти нормально не може. Дмитро, часу не вистачило. Якби ти забрав Аню з садка, я точно встигла б щось смачне приготувати. Тобто я нас забезпечую, а ти хочеш на мене ще й дитину скинути? У якому сенсі скинути? Це і твоя дитина теж. Після цієї сварки Дмитро почав частіше затримуватись на роботі. Приходячи додому, щось бурчав собі під ніс, тріпав доньку по голові і сідав біля телевізора. З Мариною лаятися майже перестав. Щоправда, і просто розмовляти теж. Так, чергові привіт і як справи на роботі.
Причому відповідь його не дуже цікавила. Для Марини причина була очевидною. У чоловіка з'явилася інша, але в ній ще теплилася надія повернути чоловіка в сім'ю та налагодити стосунки. Вона вирішила, що попросить маму взяти до себе з ночівлею маленьку Аню, а сама візьме відгул, сходить на манікюр, піде по магазинах, купить гарну білизну, а ввечері приготує романтичну вечерю. І ось тоді чоловік зрозуміє, що був неправий, закружляє її в обіймах, і всі негаразди будуть забуті. Однак все пішло не за планом. Точніше, на манікюр Марина, звичайно, сходила і красиву білизну знайшла, але прийшовши додому, зрозуміла, що їй зараз зовсім не хочеться стояти біля плити, чаклуючи над фірмовим рагу, і гадати, чи прийде Дмитро вчасно, чи знову з'явиться пізно ввечері, і нікому не потрібна смачна вечеря охолоне, а сирна нарізка засохне. Найбільше їй хотілося прийняти ванну з піною. Після народження доньки вона жодного разу не лежала у ванні. Це забирало надто багато часу, максимум швидкий душ. А потім вона подивилася б улюблений фільм від початку до кінця, і щоб ніхто не бухтів над вухом, і не доводилося постійно перевіряти, як там Анюта. Так вона і вчинила, і сиділа, загорнувшись у теплий халат на дивані з ноутбуком, коли у замку закрутилися ключі. Не зрозумів, а де їжа? Ти чим цілий день займалася? Вирішила себе порадувати і взяла вихідний. Вихідний вона взяла. Втомлюєшся? Сильно? Так, втомлююся. Я взагалі і за дитиною стежу, і працюю, як і ти. Мені іноді причесатися часу не вистачає. Чи можна мені хоч іноді виділити день на себе? Та я помітив, що ти начхала на себе. Знаєш, решта жінок якось встигають і працювати, і себе те запускати. І в будинку у них завжди чисто, а не як у нас. І наготовлено смачно. Ось у мене на роботі... Дмитро замовк, і Марина зрозуміла, що не врятувала би ситуацію жодна романтична вечеря та вечір удвох. Чоловік вже давно всіма думками там, вдома, у ідеальної жінки, яка, звичайно, зовсім не така, як Марина, а у всьому її перевершує. Що в тебе на роботі? Дай вгадаю. Бездоганна жінка, без дітей, сказала Марина. Ну так давай, йди до неї, не затримую тебе. Ось і піду. Дмитро, все ще розпалений сваркою, вліз у черевики, накинув пальто та й пішов.
А Марина відразу подзвонила мені. І тепер, сидячи в мене на кухні, переказувала все це. Чесно, коли грюкнули двері, я думала, що зараз розревуся. Але ні сльозинки не вдалося видавити, тому що я відчувала лише полегшення. Уяви, ніхто більше не бухтітиме, яка я погана дружина, мати і господиня. Подруг зможу в гості кликати, як захочу. Анька більше не буде на наші скандали дивитися. Тільки злюся на себе, що так довго на все це очі заплющувала, намагалася щось виправити. Думала, проблема в мені. Ось наївна. Марина зателефонувала за кілька місяців. Довго не виходила зустрітися. Вона подала на розлучення, і без п'яти хвилин колишній чоловік бився за кожну річ у їхній спільній квартирі. Вечорами вона дзвонила, щоб розповісти черговий виток історії. А от посидіти за чашечкою кави все ніяк не вдавалося. Тож, коли ми нарешті побачилися, я її не впізнала. Ще недавно подруга виглядала якоюсь згаслою, немає вогника в очах, між брів залягла зморшка. Але ця квітуча красуня, що бадьоро йшла мені назустріч з донькою за руку, нагадала мені Марину студентку. Вона навіть перефарбувалась у такий же соковитий рудий колір, як у двадцять років. Уявляєш, записала Аньку на танці, а в них і доросла група є, тарахтіла Марина. То тепер раз на тиждень після роботи йду танцювати. Це ж я ще колишнього чоловіка давним-давно вмовляла разом ходити, а він мені, мовляв, вигадала теж, дурниця яка. А ще там такий симпатичний тренер заняття веде. Я слухала Марину і була впевнена, що більше ніколи вона не поведеться на чергового ведмедика, тому що, втративши статус заміжньої жінки, вона набула дещо важливішого – саму себе. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал. Так ви не пропустите майбутнє відео і приєднаєтесь до нашої спільноти. Дякую за вашу підтримку. До зустрічі наступного разу.